Усім привіт! Хто з нами дивитися на взуття, пішли. Це є взуттєвий магазин, отак він називається. Зараз будемо шукати, що тут є доброго. Топочки на біч. Ось такі. п'ятдесят доларів. Ось такі ось там сто п'ятдесят. сімдесят такі. шістдесят. На любий смак. У мене ось такі якісь вже є. А ці дев'яносто. Вау. Магазин величезний. Є на що подивитися. Nike. вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сто п'ять, сто п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, New Balance дев'яносто п'ять, вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, ці шістдесят, шістдесят. Ось така пума сімдесят. сімдесят, така, така. шістдесят п'ять такі високі. Ви ж розумієте і пам'ятаєте, хто носить пума. Так, я ж казала, і не раз. Для тих, хто розуміє гумор. дев'яносто такі, вісімдесят п'ять. Ось такі ще є Брукс, також не дешеві, сто сорок доларів. І вони майже всі сто сорок. сто дев'ять ось такі. сто сорок, сто дев'ять, сто.
сімдесят. Це вже Asics. Що є на клиренсі? Дивіться, сто дев'ять, сто десять майже, сорок відсотків off. Віднімайте самі. Ось такі в мене вже якісь є, схожі. Вони тут коштують сто п'ятдесят, шістдесят відсотків off. вісімдесят, п'ятдесят відсотків off, це буде десь сорок. Тапки. Все таки, дивіться, балетки. шістдесят і тридцять відсотків off. Це скільки? сорок десь. Є взуття трохи дивне, але людей дивних також багато. Хто любить такі сандалі, признавайтеся. Коштують вони шістдесят, сорок відсотків off. О, дивіться, які. З камінчиками. Але дуже якісь пласкі. Не люблю такі пласкі. Такі п'ятдесят. п'ятдесят відсотків off. За їх за двадцять п'ять можна взяти. Тряпчані. Пума тут шістдесят, тридцять відсотків off. За сорок можна взяти, дивіться. Нормально. Але трохи важкі. Що ще? Мені ось такі подобаються. шістдесят. двадцять відсотків off. Такі не подобаються. Guess шльопки. Що вже шльопки дивитися, як вже літо минуло, вже холодно. Ці інтересні. дев'яносто, двадцять відсотків off тільки. Є якісь чобітки. сто двадцять, шістдесят відсотків off. Сейли тут хороші бувають, але головне, щоб було що одягнути. Такі якісь мокасини шістдесят, тридцять відсотків off від шістдесяти буде сорок. Такі також тряпчані п'ятдесят, двадцять відсотків off. Чобітки.
Стівен. сто тридцять такі. І дивіться, шістдесят відсотків off. п'ятдесят десь будуть коштувати. Може, хтось отакі полюбляє. Це більше для молоді, напевно. шістдесят доларів, сорок відсотків off. Ось такі на осінь. сто сорок, тридцять відсотків off вони дають. Анна Кляйн сімдесят, сорок відсотків off. Nike вісімдесят п'ять, двадцять відсотків off. Може, хтось хоче червоні? Я не хочу. Ось такі інтересні. Ну, також не дуже легкі. сімдесят вони коштують. І тридцять відсотків off. Не знаю, чи це шкіра. Можливо, і ні. Інтересні туфлі. Колір. Ой, це великі, важкі. Так, ну що ще вам показати? Це я дивлюся сім з половиною розмір. Отакі резинові калоші. шістдесят доларів, шістдесят відсотків off. Swiss, K-Swiss. шістдесят п'ять, тридцять відсотків off. Тут добре, що Nike ось такі є. Вони вже падуть. Добре, отакі є, бачите, де видко, скільки процентів, який тег, ярлик, що значить. п'ятдесят, тряпчані. Ось такі козачки є, дивіться. сто десять. сорок відсотків off. Ах, це для любителів. Такі, дивіться, босоніжки навіть є. Вінська мото п'ятдесят. тридцять відсотків off. Ось такі є козачки.
Ціни не видно. Є двісті тридцять, ох, шістдесят відсотків off. Кедики. Ось такі є. сто двадцять, двадцять відсотків off. сто тридцять відсотків off. шістдесят можна вибирати, напевно. Так, так ви зрозуміли. Звичайно, тут, можливо, взуття не таке, як у нас, але босий тут ніхто не ходить, завжди на себе щось можна знайти. Дивіться, вісімдесят доларів, шістдесят відсотків off. От рахуйте, і непогані чобітки. Це сорок, тридцять доларів вони будуть коштувати. Дивлюся таке, що більше в ок-, в очі впаде. вісімдесят, сорок відсотків off. Адідаси сімдесят, тридцять відсотків off. Доларів сорок, напевно, вже. Так що кожен собі щось знайде по душі і по кошельку, по гаманцю. Чобітки такі джурні. п'ятдесят, сорок відсотків off. Майже задурно. Хто любить Томс танкетки? сімдесят, шістдесят відсотків off. Також майже задурно. Адідаси, дивіться. Фіолетові. дев'яносто, тридцять відсотків off. шістдесят доларів будуть десь. Ой, це якісь туфлі як чоловічі. Що вони роблять тут у жіночому, не знаю. Хтось заніс. Ну і тут далі сімка йде. Сімка може бути щось інше.
Шльопки, туфлі. Ось такі якісь легенькі мокасіни. сімдесят доларів, двадцять відсотків off. Такі шльопки на літо. Якісь солом'яні балетки. Шльопки. п'ятдесят, сорок відсотків off. Ось такі спортивні, легенькі, шістдесят доларів, сорок відсотків off. Такі досить непогані і недорого будуть. Дивіться, які козачки або ковбойки, сімдесят доларів. Червоні, коричневі, вісімдесят такі. Оце дивіться, які. Ох. вісімдесят. Є високі, розшиті навіть є вісімдесят. Навіть отакий літній варіант з дирочками. сто п'ятдесят. шістдесят. Угу. Maiden Girl сімдесят. Каблук, каблук, каблук. Такі сто. сімдесят. Ну і як вам не показати ось таку красу осінню? Які кольори. Це ми в магазині Marshalls. А віночки які? У нас є, до речі, треба повішати. Добре, що нагадала. На двері. двадцять п'ять доларів такі вінки.
З соняшниками. Такий букети є осінні також. Якісь композиції. Ось такі біля дверей десь покласти. сорок гарбузів. Море. Різних. Навіть керамічні є вже. І ковдр багато стало, повикладали. Подушок отаких вже осінніх кольорів також інтересні. М'якенькі, в'язані, золоті, скляні. Ось краса. Подушки з гарбузами. Опс. Сух. Вони десь є маленька треба. А це набір, прям, дивіться. Набір гарбузиків кольорових подушечки. тридцять доларів. Дивіться, чобітки, свічки дванадцять доларів. Різних кольорів. Чобіток. Свічки, а чобітки є навіть без свічок вісім доларів. Коник чотири долари. Це свічка. Рожевий. Ось такий, дивіться, чобіток, свічка. вісім доларів. Дивіться, яка свічка. Хоч бери і сьорбай. Pumpkin Spice.
Багато свічок, але у нас є. Брати не буду. Ну, давайте ще подивимось, що тут є такого з білизни домашнього на сейлах. дванадцять доларів Twin set. Постільна білизна. Можливо, це дитяче, але Twin Full тринадцять доларів, будь ласка, також. Ну, це ж не, не, не катонове, але люди сплять і не на катоновому. тридцять шість доларів, о, дивіться, Лорен. Ральф Лорен, Full. А це, напевно, е, як його? Як на таке фланелеве. Я так думаю. Щось тут ніде не пише. Відкрити його не можна, бо воно тут закрите. Далі. За тринадцять доларів є таке Twin Long. На дотик приємне. За вісімнадцять ось таке трикотажне Lucky Brand. Ось такий колір є приємний. Twin також. Білий, якийсь рожевий. Ось такий є. Three piece twin set. Тут тринадцять доларів можна брати та й спати, та й не шукати котонового, бо котонове дороге і на сейлах майже не буває. А одіялка, дивіться, які осінні покривальця. З гарбузиками, з листочками, з грибочками, з песиками. І просто ось такі. Ой, мені подобається. Кольори такі яскраві, радісні, з тиграми, з привидами. Тут хтось набрав та й наклав. Передумали брати. Недорогі, вони від шістнадцяти до двадцяти доларів, двадцять п'ять від сили. Ну і закінчувати буду подушками. Все, дивіться, яка краса, подушок. Памкіни котики, скелети також, гарбузики і сова.
Грибики. Ось такі pumpkin и також сет різних тридцять доларів. Все, з вами буду на цьому прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. Усім щасливої осені.